Всім привіт! Я буду грати у Rivals. І так давно вже не було відео на моєму каналі. І нарешті я буду грати в Rivals. І перед тим, як зараз я буду починати, підпишитесь на канал, ставте вподобайки, що ви любите Roblox. І що, добре, давайте і погнали. Що, давайте спершу один на один, як і завжди, як ми робили. Хочу якийсь нормальний. Добре, давай, нормально, погнали. Завтра арена давай, чувак. Що ти хочеш? Що ти хочеш? Ой, <laughs> ладно. А тоді карту. Давай. За RPG. Опа. Погнали. Давайте. Погнали. Не знаю, що я муха не почув, треба. Я розіб'ю швидко. О, навіщо я це зробив? Це зробив. Ладно, нічого. Стоп, він десь мене стрельнув. Ось десь тут. Де ти, чувак? Стоп. А, о, тихо, тихо. На! Ого! Стоп, 10, 10, 10, 10. Є! Нормально. У, погнали! Я побіг, як нормально. Два зараз я зроблю, коли буду біля нього, буду просто біля нього бігати навколо і за RPG. Зараз швидко заберу. Що не близько побачив? Де це він? О, його теж є RPG? Давайте, давайте. На! Ух ти ж! На! Ні! Тихо, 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 тихо. Ні! Ой-ой-ой-ой-ой! Просто обмотав його. Погнали! Давай. Давай зараз. Давайте зараз сюди. Давайте, де, чувак? Який гарний початок. Тут. А зараз сюди тихо. Що, буде сюди бігти? Сіночка тут. Ох ти, ага, ага. На! Мене ХП не знялось. Нічого собі. Давайте зараз тако. Оце поміняю.
Просто, ну це легкодня. Він зараз вийде з паром. Я думаю, не з паром, я думаю, що зараз він вийде. Я думаю, що зараз вийде. Ну просто. Мені просто каже моя думка. Але це не точно, бо він щось вже не виходить. А він думає, що мені нема сенсу виходить, ну бо я все одно програю. Давай, давай, чувак, ти де? Де ховаєшся? Що десь тут? Нам десь в будівлі чекай, поки я зараз йду, і все. Чувак, я тебе ще ні разу оранжі не бачив, вже понад 30 секунд. Ой. Де це він? Та я не чую. А, о, бачу. Ого! Бачили, просто він зараз, я його з RPG кидаю туди вогонь, починає горіти, і туди зразу з ножиком його. Добре. Гарний початок. Перший раунд я вже виграю. Сила. Погнали. До речі, друзі, в мене вчора був вогник 12-й, але я тоді вже грав і <clears throat> заново. Але я грав, я взагалі тоді не грав, я ще вчора почав ввечері грати. Я бачив, що вони щось гарно виходить. То я думав, що зніму вже завтра відео. Я так вже сьогодні зняв. І, до речі, друзі, я знаю, зараз трохи виходить дуже рідко відео, бо зараз, знаєте, школа, багато контрольних самострови. Я вже п'ятий клас, цей вже кінець семестра багато контрольних, тут ТЗ задають, і в мене немає часу, коли знімати. Коли зараз це тиждень і ще наступний, будуть канікули, я буду більше знімати відео. Добре, давайте знову погнали. До кого можна піти? Хто буде зараз проти мене? Короче, друзі, мене вчора був вогник. Ой, який вогник? Лейбл 67. Я тоді просто раз грав, я тоді виграв. І ну, цей 67. А потім я це ще раз зіграв раунд, і мене вже 68. Я думав, що я ще зіграю раунд, і хай буде 67, що вам показати, але не вийшло. Більше зразу левел плюс. Давайте. О! Чувак, будь зі мною! Будь зі мною! Куди ти пішов? Я так не погано граю. Ну хто зі мною? Хто? Давай ти. Ні, я не хочу з ним. 2 на 2.
Точно не на 1-1. Ну, давайте 2 на 2. Давайте поки піду 1 на 1. Хто до мене прийде? Чувак просто. О, ходи до мене, тут 29-й. Що це було? Давай, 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 іди, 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 сюди. Ай, ні, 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 там їх чотири вогника. А, то есть, а, боже мене. Я подумав, що там level 700, цей, 16 показалось. Та ходи до мене. Я не хочу з ним. 72 level, їх так вогник 4. І то level. Це, давай я з нею, чи то він. Іди до того мексиканця. Давайте один на один. Скільки можна? Ну, куди ти пішов? Ні, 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 ні. Я не хочу з ним. Давайте просто. Давайте спробую. Не знаю. Я сам не знаю. Давайте просто граю з рандом. Просто з будь-яким 2 на 2. Стоп. А якщо? Давайте тобі тавр. Давайте. Я ж тобі тавр? Я ж. А, я таке грав якось. Коли це було місяць тому. Я не пам'ятаю. Але я грав у Zombie Tower, щось пам'ятаю. Добре, Zombie Tower давайте. Але соло ні. Отам дуже багато ті, що літають, оті силачі, зомбі, оті товсті. І реально не там товсті, там деякі. Добре, давай. А, мабуть, а тут максимум п'ятеро, так? Зараз ще раз не буду перекидати. Давайте поки підемо сюди. Давайте що-небудь. А, ладно. Добре, і нарешті. А, там і тавер. Давай швидше грузись. Добре, давай. І що? О, та ну. А, все, нормально. Давайте це візьму. Це і. Погнали. Давайте, погнали. Уїдемо, вау! Ніби на санчатах, ніби зимою.
Все, погнали. Ой, я щось говорю. Опа! Вау! Я стільки зразу виходить. На, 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 на! О! Назад! Стійте, мені неприємно. Мені неприємно. Відійдіть від мене, мені. Стоп, мені неприємно. Відійдіть від мене. Ага. О, ближе. А, напевно, хп. Вона кинула гармату. О, зажать, стріляй! Баба! Ой. Ти пішов ти. Що ти в бані? О, вже не відкрився. Шутка. Може патрони закінчаться. Опа. Ого, тільки одразу. Є. Я тільки одразу. Хтось інший стрільне. Бо... Патронів. Боже мій. Патрони! Ви поки не добиваєте, а я піду сюди гляну. Опа, ого. Що, стійте, мені неприємно. Це не глухий кут. На! Ой, та боже ж. Що це на помилка? Що зараз відкриється? Що, як відкрився? А, ні, да, ще зомбі. Де? Опа, блядь, патрони. Хорош. Сила. Та тільки ви в бані. Що ви робите? Патрони. На, зараз одразу, одразу. Підкат. О, последні два тарілки відкрився, погнали. Фух, давайте, все. Тут ми виграли. Це закрився. Бам, на тебе. Мені нам треба плюс хп, дайте мені плюс хп. Ой-ой-ой. А, давай. Ро, ро. Давай. Ой. Що собі? Ти пішов ти. На, все, нормально. От, ну, та де там патрони?
О, зомбі. А. Опа! Є! Давайте це. Давай. Опа, два. Все, погнали. Зараз зразу візьму гармату зразу. А, зараз це буде, зараз ці будуть літати. Ну, зомбі-мумії. Ну, це я все це мумії. Ой, боже мой, забув, каже, взяти пістолет. Ну, це знімай, знімай. Давай, плюс хп. Хорош. Сила. О! Ти туба. А, боже, він не там. А! Боже, ну, я так впав, я це кажу, відчула. Опа! Ой, ой, опять RPG, вибачте. Ага. Я її розстрільнув і... Ти йди ти. На, на. О! Ой-ой-ой, воно хп. Чекай, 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 чекай. На. Я зараз помру, друзі. О, це капець. Іди в баню. В баню. Це. О, гляньте скільки. Чого ти до мене? Тихо, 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 тихо. Та йди ти. У, бам! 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 25, 25, 25, 2. Дихайте. Я ж стромити. Ту баню. А я багато кажу, йди ту баню. Ой, вибачте, таке. Опа, опа, а, а! Капець, гляньте, скільки зараз на мене напало. Ой! Я не побачив, бо біля мене. Я досі просто прямо, я не дивився бік. Я дивився на патрони, як проскочить. Він останній. Боже, ми програємо. А скільки нас? А четверо, один вийшов. Що ти робиш? А, все, ти тут. Ладно, все, тут помираєш. А ні, молодець, молодець. Давай, чувак, тут можеш. Стоп. Давай, чувак.
Ой, патрони бери. Молодець. Молодець. Тут все? Це люк відкрився, тихень. Люк відкрився, тихень. Воу, це було капець, гляньте, скільки. Ой, я там лежу. Капець, скільки нас було. Що це капець? Нарешті він сам цей твориться. Патрони, ну, вже кінчаються, трохи перезарядка, трохи довго. Мало ХП 13. Ой, ти пішов назад. Той кут. О, давай, бери плюс ХП. Молодець. О, молодець, молодець. Трохи зняло, але зато я нема ХП. Ого. Ой, я забула. О, давай, бери мені. А, я пістолет. Що це було? Ви бачили? Друзі. Просто на нього зразу стрибнули. Тут нічого, тут невидимі зомбі. Жесть. Ви це бачили? Це ніндзі зомбі. Жесть. Це було прикольно. Вау. О, боже. Молодий чувак. А, ні, це не він. Ну, то що ви не що, молодий чувак. Капець, я в шоці злякався, зразу стрибнула. А чому так, як мобі є? Ну, не невидимі, просто літали, дивилися за ним. А прям так, ніби він дивиться, він, мабуть, теж злякався. От, ні, ну він просто зразу накинулись. Не злякався, не знаю, чи він злякався. Добре, давай, 2 на 2 я взяв. О, зомбі тавер, трохи страшно, якщо чесно мені. Ой, я не знаю, чи я виграю. Це арена. О, давай, сила. За РПГ. Опа. О, давайте, хоча карта мала. Кнайф, княйф. Що? А, вони, мабуть, друзі. Вже ясно. Все, погнали. Ну, не бачили? О, вони паркурщики, все, все, друзі, ми програємо. Ну, я навіть попасти не можу. Я взагалі не бачу, де він. Я взагалі не бачу.
Ну, капець. Я ще не бачив? Я ще взагалі не бачив, де він скакав. Вони паркурчика. Давай, стріляй, стріляй! Ого. Давай, давай. Ззаді, за. О, вже спереді, боже мій. Все, вже трохи хп. Чувак, ну, мене тебе шкода. Та все. Давай, давай. Ні, да, ні, я реально, я б сам би не зміг так. Ого. А де він взагалі? Він десь бігає ніби. О, молодець. Але... Ну, діти! Глянь, глянь, він скакає. Вона чого тільки не хоче. Опа! А це чувак його я думаю, що я. Тут де це він? Чекай, чекай, хочу нормально його зараз, тільки зараз, де це він? Паркурчик. Стоп, мені неприємно. Так. На! Опа! Просто гляньте. А, він же. То як він дуже тут? А що це таке? Чувак! Чо? Я ж стрьом, мені аж страшно. Та. На! Опа! Ви бачили, хотів мене вбить ножиком, здається. Я просто зразу в нього сотку. І просто стрельнув, я просто бачу, що на ребята зразу стрельнув. Давай, погнали, погнали, погнали. Та, нічого собі. Це я один просто програю. Мімо. Ой. Перелетіло. Та, я не можу нормально орієнтуватися, мене вже перезарядка. Та ну, це капець. Та де ти? А, ти там. Нічого не бачу. На! Ай! Я наче було повно хп, це капець. Я стріляю, а наче 50 не може. На. Давай, чувак, погнав. Ну це капець.
Опа, прям сотку. Напиши, що там 100. Слухай. А, я трохи мовчу, бо я слухаю, де він. А, він там. Та я ж мало бути його мінус 50. А він там же. Ну, зараз патрони потрачу, що мені робити? О, молодець! Нічого собі, ти хорош. Ура! Вот это чого хороший лук. Навіть там може міг нормально попасти його. Ага. Та ну, що придумати ціну? Ай! Є! 50. Наче десь було менше 50. Бай. Так, погнали, погнали, погнали. Опа. Одна червона. А, воно просто перелітає, бо ви надто паркурите. Я не можу, я їх чекаю тут. Ти де? А ну я ж його попав! Він забирає. Подруга. На! На! Та як? Скільки от тих 50 було? Скільки було тих три... Я вже три 50 було. Я ж його вже попадав. А три, три, ну. А надто сильно, надто перелітайте, ха-ха-ха. А ні, та боже мій. Але ладно, ми перелетіли. Опа, опа, опа. Є! Опа, він горить. Де? Все хорош. Чи ти? А, це я його зарпечив. Я просто стрельнув. Ну, друзі, буду завершити відео. Зараз дограю раунд. Дякую, що ви дивилися відео до кінця. І підписуйтесь на канал і ставте вподобайки, якщо ви любите Roblox. І щоб не пропускати жодних класних відео. І дякую, це був Ілля. І ставте ви вподобайки теж обов'язково. Та це я. Та ну. І звісно, коменти це важливо.
Так, друзі, підписуйтесь, щоб я виграв. Я постараюсь. Я хочу добити до 100 підписників, мене тільки 85 чи 86. На, я це бачу! Ти дуже сліпий, ага. Ти був. А! Ти він же тут. А, я тут уже. Ой, боже, тут вогонь нічого. Що я говорю? Хорош! Ми вийшли, дякую, що ви підписалися. Дуже вам дякую, друзі. З вами я був Ілля, як і завжди. Дякую, що подивилися до кінця. І всім пока, до зустрічі, до наступного тижня, думаю. Що ж, усім пока, гарного продовжого дня. То вже п'ятий, шостий, там сьомий клас. Пишіть на одні дванадцятки, зараз багато семестрових, або там четвертий, третій клас теж пишіть на дванадцятки, щоб у вас був за семестр гарна оцінка, висока. Добре, друзі. Усім пока, і ми побачимось у наступному відео. Усім па-па!